Добре бути здоровою людиною, та, на жаль, здоров'я впродовж життя можливо втратити або навіть народитись вже фізично обмеженим. Тож певну нішу в суспільстві займають інваліди. Позбавлені багатьох радостей життя, вони потребують не тільки поваги та турботи, а принаймні дотримання своїх громадянських прав. Саме цим і займається Радіонов Олександр Васильович.
Радионов Александр Васильевич, сопредседатель Всеукраинского союза общественных организаций, Конфедерация общественных организаций инвалидов Украины. Но если брать еще Харьковскую область, то председатель Харьковского представительства Конфедерации.
Вже понад 10 років Олександр Васильович активно захищає інтереси інвалідів. Будучи головою Харківського міського творчого об'єднання «Інвапрес», він видав декілька книжок, серед яких «Чорнобиль. Книга пам'яті», «Інваліди. Частина нашого суспільства». Крім того, виступив автором багатьох збірок законодавчо-нормативної бази та методичних посібників, що стосуються людей з обмеженими можливостями здоров'я.
Конечно же, за последние годы улучшения наблюдаются, вот, хотя не так быстро, как хотелось бы. Вот. Это видно, появляются все-таки какие-то элементы безбарьерности, появляется низкопольный транспорт и так далее и тому подобное. В том же метро, ну, вот эти вот полоски, которые могут ощутить слепые, да, то есть, чтобы не чувствовать, где край платформы. Так что, естественно, улучшение наблюдается. Но это наблюдается не только в вот том, что я сказал, безбарьерная архитектура. Это наблюдается вообще в жизнедеятельности инвалидов, в том числе и поддержка общественных организаций со стороны органов власти.
Олександр Васильович з дитинства інвалід другої групи та, незважаючи на власні недуги, піклується про інших людей з вадами здоров'я.
Він же інвалід другої групи з дитинства. У нього дуже часті головні болі. Він ніколи не зациклюється, от у нього болить, і він не може нічого робити там і чимось займатися. Ні. Він навпаки превозмагає це, і щоб забутися, щоб працювати. Ми кажемо, що якби у нього голова не боліла, він би нас тут усіх <laughs> загнав би в роботі. На це зовсім не треба звертати уваги, тому що він цього не любить, щоб звертали увагу на його здоров'я. Ні, цього взагалі цього немає. Він не хвора людина, він робоча лошадка, <laughs> так скажемо.
Олександр Васильович каже, я спішу жити.
Я не дозволю своєму недугу побороти мене. І я відповідальний, тому що за мною стоять люди. Я відповідальний в першу чергу перед ними. Це його слова.
Він дуже, дуже тепло відноситься до людей з вадами. Він тепло до них і до нього люди з любов'ю. Якщо його хтось з інвалідів на якомусь там заході зустрів один раз, то це після цього і дзвонять, і приїжджають, і передають привіти. <laughs> Тобто він, любить людей.
Якщо він щось сказав, він так і зробить. І ніколи не підведе. У нього нема за роботою, поза роботою. Це одна риса – робота. Даже в отпуск сходити йому ніколи.
Стосовно до підлеглих, то я вам скажу так, що в моєму житті, у мене 42 роки робочого стажу, багато було керівників різного рівня. І якщо б на моєму життєвому шляху зустрівся він вперший, я би і гадки не мала поміняти керівника. Чому? По-перше, він дуже розумна людина. У нього дуже гарний характер в тому сенсі, що він ніколи не намагається принизити людину. Ніколи. У нього цього нема. От. І не намагається виставляти себе. От. Він знає і знає. У нього є інформація, він її подає. Він не думає про те, що там хтось з нею скористується, хоча це буває дуже часто його знання, його наробки, це є доступністю багатьом, багатьом людям і користуються цим. Дуже цікавиться інформацією, яка йде від нашої Верховної Ради, так скажемо, законодавчої системи. Тільки податковий кодекс затвердили, він зразу мені так хутенько купуємо, все, читаємо, ізучаємо і працюємо.
Це було у 2009 році. У нас був захід у Полтаві, і одна із візочниць, інвалідів візочниць, сказала про Олександра Васильовича таке: ви схожі на рись. На рись. Таку, каже, маленьку, пушисту, На вухах з китичками така, яка тихенько, повільно, улибаючись, досягає своєї мети. Тихенько. І такий Олександр Васильович у житті. Якщо він намітив перед собою ціль, він тихенько, тихенько, не спіша. Він подолає всі перепони, але він цю мету виконає, как говорят на русском языке, превратит в действительность. Вот така у нас есть рысь.
З 2006 року Конфедерація проводить рекреаційні спортивні змагання серед інвалідів з метою покращення їх здоров'я.
Большое спасибо всем организаторам, которые организовали, собрали инвалидов. Это была возможность для инвалидов не только реализовать себя в играх, но и приобрести новых друзей. Даже, может, кто-то из них нашел вторую половинку. Большое вам всем спасибо. В частности, Александру Васильевичу от города Купянска. Ура! Спасибо!
Мы очень рады, мы горды, что Харьков очередной раз не только первая столица, но и первый во всей Украине. Ура!
Оці кубки 6. Це вони свідчать про перемогу команди спортсменів Харківської області на рекреаційних іграх серед інвалідів у волі сила, які проходять в Україні з 2006 року. Оці два останні кубка це перемоги команди спортсменів нашої області на молодіжних іграх 2010-2011 року. Це нагороди і грамоти Олександра Васильовича за різними напрямками роботи. А це почесна грамота, яку він одержав в 2008 році від голови Харківської обласної державної адміністрації з відзнакою.
Завжди поруч, вдома та на роботі, підтримує Олександра Васильовича його дружина Антоніна.
Вы знаете, был такой период, когда он после очередной операции сказал, говорит, Тонечка, говорит, мне бы дожить до того времени, когда дочь закончит 10 классов. И потом поставил себе такую задачу дожить до того времени, когда она закончит университет.
Естественно, я на все его вот эти рассказы, естественно, я открывала глаза, рот и все остальное. И рассказывала ему, что ты доживешь до глубокой старости, у тебя очень хорошая жизненная позиция, и ты будешь очень долго жить. Вы знаете, он даже дожил до внуков. У нас замечательные внуки теперь. У него большая сила воли. Даже врачи, которые им занимаются, они удивляются, насколько у него большой порог боли. Он терпит до последнего, ну вот, скажем так, операция, ну, очередная операция на головном мозге, когда его привезли в палату, в палате никто его не узнал. Он был просто белый, вообще, ну, был в сознании белый. И когда ребята сказали: так, секундочку, нам сюда никого не надо, здесь Саша лежит, мы его просто не узнали. И он сам с этой каталки сам сказал, я сам, да, перелег на кровать и сказал: ребята, а теперь меня не трогайте. Вот. Я думаю, что если мне бы перенести хотя бы, ну, не знаю, десятую, пятидесятую часть его боли, ребята, я померла, вот, честно вам клянусь. А он, вот он ставит себе задачу, цель себе и идет. Поэтому, ну, это такой человек, понимаете, он несгибаемый, как у нас. Он говорит, вы знаете, он на работе говорит, боже, говорит, я так себя плохо чувствую. А народ говорит: Господи, что было бы, если бы Александр Васильевич хорошо себя чувствовал, мы бы тут с работы выползали. Поэтому, ну, как бы, правильно, неправильно, нам помогает в жизни то, что мы верим друг другу, что мы как-то всегда рядом, ну и как-то подстегиваем друг друга. Он настолько честный человек, он как-то вот не врет, что меня больше всего подкупает в этом человеке. Но я сама такая, лучше промолчать, чем соврать. Вот. И вот этим он как бы... А потом, посмотрите, на него улыбка. Обалденно! <laughs> Он совершенно внешне абсолютно как бы с рукой, с ногой, с головой, как бы не перекошено, не пере это. Когда я ему говорю: а ты что, инвалид, что ли? Он говорит: да, я вообще-то второй группы инвалид. Да ты что, ты больше никому не рассказывай, потому что ты же нормальный человек. Он говорит, почему я не должен рассказывать? Или ему говорит: Александр Васильевич, что вы со своими инвалидами? Вечно лоббируете их интересы. Он говорит: а, ребята, а чьи я интересы должен лоббировать? За кого я должен бороться?
У того денег нет, тому коляску нужно. Третий, значит, там что-то его выкидывают из квартиры. Надо помочь там получить квартиру. Ну, все это бегает, помогает, вот это, уговаривает кому-то что-то. Ну, это такой человек. Позитивный. Как говорит наша дочь, говорит, мама, кроме того, что он классный папа, он еще и обалденный дедуля. Его внуки обожают, вот, он их балует. Ребята, я его люблю!
Громадський діяч з активною життєвою позицією, люблячий батько та дідусь. Досягнувши успіху не тільки на робочому поприщі, а й в подружньому житті, Олександр Васильович допомагає знайти його іншим, а надто потребуючим цього інвалідам.